У художній школі відкрили виставку робіт випускників, експонували твори у новому виставковому залі. Створення такої галереї відкриває для закладу багато перспектив. Директор художньої школи Михайло Щерб'як уже будує плани щодо подальшої роботи. Каже, тут зможуть виставляти свої твори не тільки його вихованці, але й юні художники області. А ще сподівається, що ці зали стануть платформою для спілкування між молоддю та досвідченими майстрами пензля.
Другий аспект – це і виставки відомих художників, які ми плануємо робити в нашому залі, де би наші діти могли ознайомитися з їхніми роботами, почути їхню розповідь, як створюється картина, як вона, як створюються ескізи, тобто самий початковий процес до закінчення готового твору.
Івано-Франківська художня школа існує п'ятдесят шість років. Зараз тут навчається більше чотирьох сотень дітей. А загалом заклад випустив у світ три тисячі художників. Півстоліття у школі не було виставкового залу. Його відкриття – це свято для всіх, хто має причетність до закладу.
Школа. А не жіночий портрет.
Серед гостей випускник, а нині директор Центру сучасного мистецтва Анатолій Звіжинський.
Свобода. І я думаю, це одне з таких найважливіших. Художня школа на п'ятдесят шостому році свого існування на кінець-то має своє виставкове приміщення, дуже красивий, по-сучасному зроблений виставковий зал. І я тішуся, що тепер і діти, які тут вчаться, і викладачі, які тут працюють, і художники, які свого часу закінчили цей заклад навчальний, а можливо навіть інші художники, яких будуть запрошувати, будуть мати де виставляти свої роботи в дуже таких комфортних умовах.
Комфорт для авторів робіт та відвідувачів майбутніх виставок. На це сподівається художник та один із дизайнерів галереї Ярема Стецик. За його словами, для оформлення інтер'єру використовували екологічні матеріали. І хоча ремонт був косметичним, він цілком змінив всі кімнати. Основний акцент зробили на освітленні.
Унікальність цієї галереї тільки в тому, що вона є в приміщенні художньої школи, і то, що це є все-таки франківський інтер'єр, це є все-таки франківська підлога, яка тут вже кілька років постояла. Тут практично нема реконструкції, це є тільки реставрація. Тобто батареї старі, рами старі, тобто нема пластикового практично нічого.
Перша виставка оновленого залу – роботи випускників закладу. На стінах більше сорока полотен іменитих митців.
Кожен, кожен наш випускник старався подати одну з своїх кращих робіт, тому що це є певний, певна презентація художника, який би хотів показати своїм твором, як він на даний час малює, як він творить.
За плечима скрипка, у руках малюнки. Десятирічний Віктор тільки розпочав навчання у художній школі, але він уже мріє про те, що його роботи будуть виставляти у цьому залі. Експозиція хлопцю дуже сподобалась.
Для малих дітей, аби пізнати це собі розвинути уяву.
Керівництво школи сподівається, що тут відбуватимуться круглі столи, зустрічі з митцями та різноманітні лекції. Виставковий зал стане осередком культурного життя міста.